Вітаю, журналісти С Т Н підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Зранку до вечора проспект Бажана був перекритий кіоскерами. Що стало причиною, які вимоги у протестувальників і як реагує місто? Пожежа під Києвом не вщухає вже третій день. Вогнеборці атакують полум'я піною, а також застосували пожежні танки та потяг. Масштабна пожежа на нафтобазі дуже непокоїть екологів. Чи є загроза для Києва і що робиться, аби мінімізувати наслідки? В зоні АТО за минулу добу загиблих серед українських військових немає, сімох було поранено. Про ситуацію на Сході у випуску. Сотні людей не встигли на роботу. Пасажири Бориспільського аеропорту не потрапили на свої рейси. Усе через власників та продавців мафів, які заблокували рух на проспекті Бажана. Так вони протестували проти демонтажу незаконних споруд, які суперечать правилам пожежної безпеки.
Затор у два кілометри. Дорогу, що з'єднує два береги столиці, заблоковано. Знервовані водії намагаються прорватися тротуаром, аби потрапити на роботу чи у справах.
Дурдом якийсь.
Що ви думаєте з цього приводу?
Дурдом.
Це е, дорога на аеропорт, це, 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 це взагалі.
Ви запізнюєтеся на роботу чи в аеропорт?
В аеропорт.
Як результат, сотні людей на роботу не встигли. Аеропорт Бориспіль навіть затримав кілька міжнародних рейсів, бо пасажири не змогли з'явитися на посадку. Транспортний колапс організували підприємці мафів, розташованих у зоні київського метрополітену. Ці споруди перекривають вихід із підземки, тому влада вирішила їх демонтувати.
Должны все прекрасно понимать, что если есть незаконное размещение с закончившимся договором, э, противоречащее требованиям Ч С, э, противоречащее требованиям эвакуации метрополитена, мы все должны понять, что более полутора миллионов человек в день пользуются метрополитеном. Мы должны им обеспечить безопасность.
Однак власників мафів та продавців потенційна небезпека півтора мільйонів пасажирів метро турбує мало. Для них головне робота.
Нас просто ви виганяєте бомжувати. Скажіть, будь ласка, це на часі зараз? Предоставте мені три пункти, куди я піду на працю.
Про те, що зноситимуть незаконні мафи, власники повідомили ще у березні. Тоді у них закінчилися договори на оренду площ. Подовжувати їх відмовилися, бо кіоски перекривають передбачений правилами пожежної безпеки шестиметровий прохід із метро.
Большинство договоров закончилось двадцать девятого ноль третьего две тысячи пятнадцатого года. То есть были предупреждения и за месяц до окончания договоров, был соответствующим образом со-, повед-, повідомлен Департамент коммунальной власности.
Эти киоски, по ним до- закончились договора.
Договора аренды, и у них не было права находиться там. Под условием договора аренды они должны были демонтироваться.
И мы просим
Однак підприємці на попередження не відреагували, а за демонтаж незаконних мафів у заручники взяли пасажирів переповненої траси. Кияни, які стали свідками події, дії столичної влади підтримують.
Завужені ці вулиці, ви ж самі бачите, тобто проходи. Ось щось таке станеться, там же ж буде що? Про це давно мова ведеться.
Аби вгамувати скандальні пристрасті, київська влада пішла на компроміс з підприємцями. Запросила їх на круглий стіл одинадцятого червня на дванадцяту годину.
до момента проведения завтрашнего рабочего стола э, балансодержатель «Киевский метрополитен» не будет принимать действий никаких э, по э, демонтажу мафов.
Завтра вони разом шукатимуть компромісного рішення. Однак воно точно не буде таким, що нестиме загрозу чи незручності пасажирам підземки.
Все, що в рамках закону, буде працювати. Місто зацікавлено в розвитку. Все, що поза рамками закону, на жаль, працювати не буде в місті.
Світлана Жайворонок, Катерина Соляр, Віталій Воротняк, телеканал Київ.
Тим часом мер Києва Віталій Кличко заявив, що боротьба з незаконними мафами в Києві триватиме, незважаючи на опір власників нелегальних кіосків.
Сьогодні вночі на станції Харківська демонтували декілька незаконних споруд, які стояли всупереч всім нормам пожежної безпеки, не говорячи вже про незручності для проходу людей. Відповідь: група торговців прикриває проспект Бажана і вимагає владу прибути, щоб вирішити конфлікт. Мабуть, прямо на дорозі. Вирішити шантажем і створенням незручності для багатьох людей. Кияни вимагають порядку, і він буде наведений. Торговля буде тільки законною. Зустрічатись, розмовляти з ініціативними групами я завжди готовий, але не влаштовувати шоу на дорозі, коли, порушуючи закон, від мене вимагають його порушити, залишивши незаконні ларьки. Кияни хочуть, щоб столиця була зеленим містом, містом скверів та парків, а не містом мафів.
Третю добу під Києвом палає нафтобаза. Вранці о пів на шосту здетонувала одна з ємностей, ніхто не постраждав. Вогнеборці постійно проводять пінні атаки. За день вдалося погасити чотири резервуари із шести охоплених вогнем. За словами керівника Де Ес Ен Ес Миколи Чечоткіна, на території нафтобази ще палають невеликі цистерни, через це зберігається велике задимлення. Для ліквідації залучили пожежні танки та потяг. Загалом постраждало тринадцять осіб. Рятувальники також не можуть знайти залізничника пожежного поїзда. Напередодні було виявлено тіла трьох зниклих рятувальників, однак ідентифікувати тіла без спеціальної експертизи неможливо. Тим часом очільник Ем Ве Ес Арсен Аваков повідомив, що порушено два кримінальних провадження за фактом пожежі та загибелі людей на нафтобазі. Тривала пожежа під Києвом вкрай занепокоїла екологів. Вони попереджають про надзвичайно високе забруднення атмосфери та ґрунту. Вміст токсичних речовин зараз посилено контролюють у столиці. Чи є загроза для мегаполіса і як мінімізують наслідки надзвичайної ситуації? Далі в сюжеті.
Пожежу під Васильковим експерти прирівнюють до екологічної катастрофи. За дві доби грандіозна кількість токсинів забруднила не лише повітря.
Відбулося забруднення ґрунтів в зоні пожежі, в зоні виливу нафтопродуктів. І це проникнення нафтопродуктів вглиб, це спостерігається вже до п'ятдесяти сантиметрів. І проникнення нафтопродуктів в ґрунт загрожує нафтовим забрудненням водоносних горизонтів.
Досвід експертам підказує, така аварія нагадає про себе у радіусі від десяти до трьохсот кілометрів. Щоправда, чим далі від осередку, тим менша концентрація шкідливих речовин.
Поєднання з атмосферним киснем оксиду сірки і азоту призведе до утворення так званих кислотних опадів. Причому вони можуть відбуватися і в сухому вигляді, тобто випадіння цих сухих часток.
Де осяде хмара з нафтопродуктів, поки сказати важко, тож у столиці вже моніторять ситуацію з повітрям. На околицях міста працює вісім спеціальних точок, ще дві сьогодні відкрили у Глевасі.
Ми визначили, взяли за показники небезпеки всі продукти горіння, це азот, діоксид, вуглецоксид, оцей загадковий, як ви говорите, сірчастий ангідрид, пиль, формальдегід. І дійсно, по сірчастому ангідриду у нас є показники перевищення гранично допустимих показників, збільшення з двох до шести разів.
Утім, деякі експерти сумніваються, що цифри так скочили саме через пожежу на нафтобазі.
Якби в Києві була, були, був вплив саме цієї пожежі, то мали б казати про перевищення порогових значень С О, С О два і знову ж таки тих самих твердих частинок. А йдеться про сірчаний ангідрид, про Н О, тобто ті забруднювачі, які є наслідком надлишку в Києві автомобільного транспорту.
Однак місто вдалось до негайних заходів.
За вчорашнім дорученням мера у зв'язку з надзвичайною ситуацією, що склалася в передмісті, ми попросили, звернулись до санепідслужби і до гідрометцентру. Ці дані ми будемо тепер отримувати кожного дня до моменту, коли не нормалізується ситуація.
Поки ж киян просять не панікувати, але й не ризикувати здоров'ям, зокрема утриматись від прогулянок вранішніх та в спекотну годину.
Перш за все, це діти, хворі хронічними захворюваннями легенів, серцево-судинної хвороби, органів почуттів, шкіри. Не бажано знаходитися на даній території, де перевищення таких показників, також вагітним.
У Києві підсилено й контроль за продуктами, зокрема овочами і фруктами, які можуть потрапити на столичні ринки з ураженої території. Також міський голова Віталій Кличко дав доручення обмежити рух вантажного транспорту в місті, а ще цілодобово поливати дороги та тротуари.
Повітря в місті Києві внаслідок такої тривалої спеки, воно має от перевищення змісту шкідливих речовин. Це такі природні явища, але полив, він якраз дозволяє зробити повітря більш чистим. В першу чергу це вулиці, де розташовані житлові масиви, для того, щоб нашим киянам було трошки легше дихати.
Такого купання у столиці давно не було. У минулі роки місто мили приблизно сорок машин, наразі мобілізовано п'ятдесят три. І Київавтодор додасть ще кілька.
Поливомоечная машина может убрать любую грязь, какая бы эта грязь ни была, какие бы осадки ни были на проезжей части, в летний, естественно, период. Такая возможность, как правило, есть только в ночное время суток. Мы эту возможность осуществляем. Сейчас в связи с пожаром, в связи с тем, что очень жаркая погода, мы пытаемся эти работы выполнять и в дневное время.
Вже зараз завдяки вжитим заходам ситуацію в центральній частині міста вдалося стабілізувати. Зменшився вміст продуктів горіння в повітрі і в районі Великої Кільцевої.
За азотом діоксидом нуль цілих нуль чотири мікрограма на метр кубічний визначили, а гранично допустима концентрація нуль цілих два десятих, тобто в п'ять разів менше на сьогоднішній день дані показники завдяки заходам, які були здійснені. Що стосується вуглецового оксиду, також можна сказати, в чотири рази менше, і ангідрид сірчаного в два рази менше.
Утім, для отримання повної картини дані гідрометцентру ще необхідно звести із замірами санепідемслужби. Щоденне дослідження повітря триватиме, допоки ситуація остаточно не нормалізується. Наталя Сарданова, Вікторія Попович, Євген Тур, Сергій Савчук, Олександр Ванний, телеканал Київ.
І також Український гідрометцентр попереджає, що десятого-чотирнадцятого червня в Україні переважатиме висока та надзвичайна пожежна небезпека. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, сімох було поранено. В зоні АТО ситуація залишається неспокійною. Протягом дня здійснено сорок обстрілів позицій українських військ, повідомляє штаб. Бойовики двічі обстрілювали Трьохізбенку зі ста п'ятдесяти двоміліметрових артилерійських систем. Новотошківське потрапило під удар градів, з гранатометів обстрілювали Сокольники, Щастя і Новотошківське.
Після того, як в першій половині дня зі ста двадцятиміліметрових мінометів та ста двадцятидвохміліметрових гаубиць російсько-терористичні бандформування обстріляли Піски та Опитне, після опівдня поблизу Донецька по позиціях українських військ гатили ворожі танки. По широкій балці, що на Артемівському напрямку, підконтрольні російській владі злочинці вели вогонь із мінометів калібрів сто двадцять та вісімдесят два міліметри. П'ять разів практично з усіх зразків озброєння проросійські бандформування били по Широкіному. Зокрема, зі ста п'ятдесяти двохміліметрових артилерійських систем, гранатометів, сто двадцятиміліметрових та вісімдесятидвохміліметрових мінометів.
Президент Петро Порошенко вручив державні нагороди українським військовим, які захищали Донецький аеропорт. Серед нагороджених кіборги та батьки і дружини загиблих героїв, зокрема і родина старшого лейтенанта Івана Зубкова, який, попри важке поранення, не залишив поля бою, до останнього продовжував боротьбу з ворогом. Зірку Героя України посмертно президент вручив батькам і дружині Івана Зубкова.
Ризикуючи життям, він багато разів здійснював рейди в Донецький аеропорт лише для того, щоб врятувати десятки життів своїх бойових побратимів, які були поранені.
Іван Зубков показував приклад, яким має бути український воїн. Разом з ним пішли у вічність непереможеними Юрій Асаулка, Василь Григор'єв, Руслан Коношенко. Надзвичайно важливо. Надзвичайно, щоб ми пам'ятали про них.
В нашій сім'ї велике горе, загинув син. Але ми надіємося і впевнені, що його побратими доведуть до кінця справу мого сина. І наша держава Україна стане вільною, незалежною, європейською державою.
Одну з київських вулиць за ініціативою посольства Киргизстану перейменують на честь відомого письменника Чингіза Айтматова. Київський міський голова Віталій Кличко під час зустрічі з послом Киргизстану Улукбеком Чиналієвим пообіцяв винести це питання на сесію Київради. Сторони також обговорили поглиблення культурних та економічних зв'язків між двома країнами. Про актуальні питання двосторонньої співпраці йшлось і під час зустрічі мера Києва з послом Польщі Генріком Літвіном. Зокрема, за словами посла, польська громада хоче організувати навчання своєї мови для всіх охочих по суботах, проте має складнощі з приміщенням. Віталій Кличко доручив до наступного понеділка представити усі можливі варіанти і виділити приміщення для занять в одній із київських шкіл. До кінця року у столиці відремонтують майже півтисячі дворів. Крім асфальтування, подбають і про благоустрій. Для кожної прибудинкової території розроблять схеми перспективи розвитку. Про це повідомив перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов під час зустрічі з представниками органів самоорганізації населення. Про що говорили з громадою, знають наші журналісти.
Контролювати виконання міських програм киянам стане простіше. Новаціями на зустрічі з громадою ділиться керівництво столиці. Зокрема, завдяки впровадженню електронного бюджету можна буде побачити усі видатки міста та навіть власного будинку.
Я надеюсь, что каждый дом будет иметь фактически идентификатор, по которому вы будете видеть, а сколько денег потрачено, выделено ЖЭКом на дом и потрачено управляющей компанией на этот дом. И вот тут, тут уже реальный ваш контроль.
Модернізують і картку киянина, після чого її власники зможуть не лише користуватися пільгами та знижками, а й оплачувати послуги в режимі онлайн.
Все виды наших услуг электронных, там, админпослуг, мы все переводим в электронный вид. Сегодня, ну вот буквально уже в ближайшее время, по карточке киянина вы можете платить услуги Ж К Х. Просто и либо из, из дома в компьютере, кто умеет, либо кто не умеет, пришел в банк, карточку приложил, тут же твой счет выставился.
А от якість роботи ЖЕКів вже почала контролювати житлово-комунальна інспекція. Приводитимуть до ладу й майже півтисячі дворів, на що виділили близько двохсот мільйонів гривень. Для кожної прибудинкової території після обговорення з мешканцями розроблять відповідний план розвитку.
Крім асфальту, у дворі є дуже багато елементів благоустрою, є якісь проблемні питання, паркування і так далі. І так далі.
Тому е, ми зобов'язуємо, в першу чергу по цих об'єктах кожен район виконає схему перспективи розвитку двору. чотириста шістдесят дев'ять об'єктів «Київавтодор» буде цього літа і на початку осені, я думаю, завершить ці роботи, буде виконуватися.
Власними пропозиціями поділились і представники ОСНів, зокрема, як зробити зелені зони чистішими та покарати недобросовісних відвідувачів.
Прошу вас провести на уровне города пилотный проект, хотя бы раз за выходные, чтобы инспектор М Ч С с инспектором милиции посещали наши парки, и чтобы было составлено несколько административных актов, и чтобы эти акты дошли до суда, и чтобы люди, которые устраивают беспорядок в наших парках, были наказаны.
Я все-таки всех глав районов попрошу собрать бизнес, который вокруг этих районов есть. Нужна охрана, раз. Второе, искать бизнес, бизнес искать, которому выгодно будет это обслуживать. Потому что когда нет хозяина, ничего не получится.
Не менше цікавить громаду боротьба з незаконними кіосками, самовільне паркування, встановлення теплових лічильників та безпека у районі. Усі нагальні питання місто спільно з небайдужими киянами вирішуватиме якнайшвидше. Олександра Задорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Київський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розширив спектр своєї діяльності. Нещодавно тут почали надавати допомогу і киянам, які повернулись із зони АТО. Як проходять адаптацію до мирного життя колишні воїни, далі у сюжеті.
Валерій – колишній розвідник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Через проблеми з зором торік пішов у відставку. Після повернення із зони АТО допомагає своїм товаришам військовим та їхнім родинам у буденних справах.
От тех же оформления каких-то документов, да, где они, ну, как бы ребята не все могут знать, да, а мы уже по этой тропинке как бы прошли, да, вплоть до того, что, ну, каких-то бытовых проблем. На сегодняшний день мы можем психологическую, достаточно серьезную юридическую помощь оказать, достаточно серьезную мат- моральную поддержку, работаем над материальной стороной.
Повернутися бійцям до мирного життя нині допомагають десять районних соціальних центрів. Міський координує їхню роботу, яка передусім націлена на сім'ї військових.
Вся наша робота з бійцями крутиться і побудована навколо сім'ї. І ми вважаємо, що найкраще буде сприйматися інформація і послуги, які будуть спрямовувати саме на, на сім'ю такого бійця. Якщо це одинока особа, то все одно в законодавстві це вважається сім'я, тому виходячи вже із ситуації.
Активно допомагати колишнім бійцям тут взялися у квітні. Працівників спеціально готували, зокрема, й іноземні фахівці. Модель комплексної допомоги учасникам АТО розробляли спільно спеціалісти центру, волонтери та ветеранські організації.
Для нас сьогодні завдання номер один – це турбота про наші київські сім'ї, члени яких сьогодні перебувають в зоні АТО, які повертаються, і надавати їм якомога оперативніше усю необхідну допомогу для того, щоб вони могли Нормально знову повертатися до мирного життя, щоб їхні сім'ї відчували комфорт і турботу, турботу влади.
Перша адаптація бійця АТО починається з першої комунікації в зоні миру. І ця комунікація може бути з працівником ЖЕКу, з двірником, той, який приносить квиточок на оплату комунальних послуг. І, власне, всі повинні людською мовою, розуміючи певні особливості збудженого там чи ще якогось стану цього бійця, зробити це максимально безконфліктним.
За два місяці фахівці центру відвідали чотириста сімей учасників АТО та надали консультації більше як семи сотням бійців та членам їхніх родин. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Муніципальні дитячі санаторії, що під Києвом, чекають на масштабні перевірки столичної влади. Ревізія торкнеться роботи медичних служб пансіонатів, проведуть і фінансовий аудит.
Піонер, дружний, ластівка – більшість цих слів здатні пробудити спогади про безхмарне дитинство уже бабусь та дідусів. А тут і досі відпочивають та лікуються маленькі кияни, які страждають на психоневрологічні та ендокринні захворювання. Київська влада розпочала перевірку муніципальних дитячих санаторіїв. Спочатку багато часу витратили, щоб з'ясувати, чим же займаються в територіальних медичних об'єднаннях, які управляють одразу кількома санаторіями.
На питання, а хто розподіляє путівки? ДОЗ і райони. А що робить Т М О? А Т М О – це посередник між ДОЗом і районом. Навіщо? Це три мільйони гривень. Ну, хіба дітям вони були зайві, це три мільйони гривень на ті ж самі санаторні лікування?
Є навіть факт передачі землі в оренду одним санаторієм іншому в рамках одного Т М О. Тобто, грубо кажучи, місто орендує землю саме у себе. Це питання має бути вирішене.
Если его целесообразности нет, готовить документы месяц даю на принятие решения о его расформировании. Тем более на нем ничего нету, правопреемника даже не надо. Вс- Переаттестация всех главврачей.
Здивували ревізорів і інші факти. Наприклад, в одному з дитячих пансіонатів, який кілька років тому знищила пожежа, і досі працюють секретар, бухгалтер та охоронці. Однак є сумнівні посади і в реальних санаторіях.
Я не розумію, як може працювати в дитячому санаторії психоневрологічному лікар-стоматолог, коли поруч є нормальна міська стоматологічна поліклініка. А коли туди зайшли, то там е, бури вони називаються, не знаю, як українською, да, якими <laughs> роблять е, пломбування в зубах діток, вони ржаві.
Та хай якою важкою здається ситуація, є й добрі новини. Ось, наприклад, санаторій «Ялинка», де прийматимуть дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Зараз він на фінальній стадії реконструкції. Враховані всі особливості відпочивальників. Всюди є ліфти, дітки перебуватимуть з кимось із батьків.
Це буде найкращий санаторій дитячий в місті Києві. І я дуже сподіваюся, що це діти ще й з вадами руху, діти, які є інвалідами, вони отримують кінець кінцем в місті Києві достойний європейської столиці, достойний е- міста Києва санаторій, де вони зможуть лікуватись і отримувати допомогу.
Ремонт в приміщеннях обіцяють завершити до липня, а в серпні вже прийматимуть перших відвідувачів. У підсумку ж на столичні дитячі санаторії чекають масштабні перевірки, що стосуватимуться як медичних аспектів, так і фінансових аудитів. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі Київ програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, вам слово.
Вітаю, колего, ще раз. Останній ефір сьогоднішньої столиці буде присвячений військовій тематиці. Гостем студії буде Петро Гаращук, генерал-майор запасу, колишній начальник управління, заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України. І з ним будемо говорити про стратегію, тактику, військові дії і дипломатію. Одним словом, про все те, що може допомогти нам здобути перемогу і відновити свою територіальну цілісність. Долучайтеся, шановні глядачі. Ростиславе.
Дякую. Остаточні підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о двадцять третій годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. ФІФА ще може забрати у Росії право на проведення чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять. За інформацією іспанського спеціалізованого футбольного видання АС, ФІФА таємно попросила Катар підготувати як мінімум вісім стадіонів до дві тисячі вісімнадцятого року, щоб бути готовою прийняти найближчий чемпіонат світу, якщо раптом той не відбудеться у Росії. На ФІФА продовжують чинити тиск лідери Сполучених Штатів Америки, Великої Британії і Німеччини, які вважають неприпустимим проведення чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року у Росії, враховуючи тривалу кризу в Україні. Через корупційний скандал у ФІФА вже подав у відставку очільник цієї організації Зепп Блаттер, а більше десяти чиновників заарештовані. Вибори президента ФІФА, як ви знаєте, відбудуться у Цюріху шістнадцятого грудня. А спарингом зі збірною Грузії на тренувальних зборах в Австрії українська національна команда завершила підготовку до поєдинку Євро дві тисячі шістнадцять проти Люксембургу, який відбудеться у Львові найближчої неділі. Тренерський склад, тренерський штаб на чолі з Фоменком подивився майже усіх, кого хотів побачити у справі. Не було лише П'ятова, Ярмоленка і Кучера, але їх можливості і так добре відомі Михайлу Фоменку. Усі гольові моменти наша збірна створила після перерви, коли тренер зробив п'ять замін. У складі переможців відзначилися Кравець, це його дебютний гол за збірну, і Коноплянка. А молодіжна збірна України вік гравців до двадцяти років не змогла пробитися до чвертьфіналу чемпіонату світу, що проходить у Новій Зеландії. Сьогодні в Окленді підопічні Олександра Петракова поступилися Сенегалу у серії пенальті. Українці повели у рахунку на сімдесятій хвилині, але Сенегал відновив рівновагу і перевів матч в екстра тайм. У серії пенальті Сарнавський не зміг відбити жодного удару, а воротар Сенегалу потягнув три з чотирьох пенальті від українців.
Донецький «Металург» припинив своє існування. Про це заявив власник футбольного клубу Сергій Тарута на зустрічі з журналістами. Відзначимо, ця команда протягом усього минулого сезону грала і тренувалася у приймах. Домашні матчі проводила на столичному стадіоні «Оболонь». Інші представники проблемного Донбасу «Зоря» і Іллічівець «Олімпік Шахтар» дивляться у майбутнє більш впевнено, а залишки «Металурга» приєднаються до «Сталі» з Дніпродзержинська. Якщо у дорослому футболі усі найголовніші трофеї вже знайшли своїх володарів і більшість футболістів за виключенням збірників насолоджуються довгоочікуваними відпустками, то у юнацькому найпалкіші пристрасті лише розпочинаються. У дитячо-юнацькій футбольній лізі України стартували стикові матчі у усіх вікових групах. Серед шістнадцятирічних гравців найцікавіше протистояння відбулося у столиці, де місцевий РУФК приймав одеський «Чорноморець». Кияни досить швидко відкрили рахунок у зустрічі. Сергій Булєца сам заробив пенальті і сам його реалізував. По перерві господарі отримали змогу пробити ще один одинадцятиметровий. Проте цього разу вже голкіпер одеситів став героєм епізоду, парирувавши удар з позначки. А вже за кілька хвилин за фол останньої надії у власному штрафному майданчику господарі залишилися у меншості. Гості свій одинадцятиметровий реалізували холоднокровно один один. Додамо, що кияни догравали поєдинок у дев'ятьох, проте до фінального свистка рахунок так і залишився нічийним. А переможець цієї дуелі визначиться у неділю в Одесі.
Ничья на выезде в таких матчах, конечно, это как бы для нас результат положительный, потому что повторная игра дома. Конечно, мы будем стараться, что и родные стены нам помогут, и ребята приложат, как говорится, максимум усилий к этому. Игра была сложная, команда очень заслуживающая внимания. Вот, поэтому мы на нее готовились, на эту игру.
У найзаможнішій баскетбольній лізі світу ен бі ей побито черговий рекорд, який до сьогодні тримався сорок вісім років. Лідер Клівленда Леброн Джеймс продемонстрував найкращий результат в історії за кількістю набраних очок у трьох стартових матчах фінальної серії плей-офф. У перших трьох зустрічах з Golden State Джеймс набрав сорок чотири, тридцять дев'ять і сорок очок. Сумарні сто двадцять три пункти дозволили йому перевищити попереднє досягнення форварда Ріка Беррі у фіналі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Той набрав сто двадцять два очка. А на третьому місці захисник Джері Уест, сто вісімнадцять очок у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Не в останню чергу зусиллями Джеймса, Леброна Джеймса, звичайно ж, Клівленд виграв дев'яносто шість дев'яносто один і вперше повів у серії до трьох перемог два один. А наступний матч вже відбудеться у ніч на п'ятницю і знов-таки у Клівленді. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.